Доброго всім ранку. А для нас він пройшов також, точніше ніч пройшла також дуже добре, тому що ми не пусті, ми маємо рибку. Десь в чотири ранку у нас було клювання з дальньої точки на жовтий баланс десяточку, і риба плюс-мінус така сама. Не знаю, не важив, просто поклав в мішок, тому що було дуже-дуже-дуже холодно, все мерзло, волосі на шпулі замерзає одразу, як ти наматуєш одне коло, ну тому ну, неможливо було взагалі знаходитись на вулиці, тому вирішив чекати зважування. А, вітаю нас, перша рибка в сезоні, це значить, що ми зробили правильно. По водоймі також відловилися, вчора бачив, ще була перша, і потім біля дванадцятої ще дві було. І от тільки що сусід витащив, і ми. Ну, подивимось результати після зважування, але дуже цікаво. Це вже